Друзі, привіт! Переходжу по місточку через річку Сула, а йду за грибами. Кажуть, опеньок багато. Попробую хоч трошки назбирати. Небагато часу. Тут у нас неподалік від дому, мабуть, кілометра півтора-два. Є лісок і не один. У нас тут невеликі ліски. Ну, опеньків, кажуть, багато. Так, друзі, ну ось я дійшов до Удая. Бачите, мені треба перебратися не на цю сторону. А ось дивіться, тече бурчачок, ручайчок. Колись він був повноводним ще в дитинстві, навіть улітку. Було в ньому багато риби. А так він пересихав. Це тільки з-за того, що додавалось після дощу води, по ньому трошки тече вода. І мені треба перебратися он через оцю ось таку, де вона, переправу. Друзі, бачите, тільки зайшов у ліс, ось знайшов ось такі гриби. Ну це гриби нес'їдобні. Ось, бачите, які. Якісь такі, а ось, ось такі о, грибочки. І туди далі. Ну це, мабуть, порядовка. Ну, я цих грибів не знаю. Казати не буду. Підемо далі.
Друзі, ось такий грибочок. Мабуть, він ядовитий. Та я... Друзі, а ось і перші опеньки. Вон, вон там. Ну, це такі не дуже гарні, ми їх брати не будемо. Попробуємо пошукати кращих. Ось, друзі, такі гриби. Ну, вони, мабуть, нес'їдобні. І там он, і там. Єсть он і там. Ну, такі вони дуже нагадують ядовиті. Ну, я придержуюсь того принципу. Якщо гриба не знаєш, не бери. Або якщо є хоч якісь сумніви у вас, хоч маленькі, наймалесенькі сумніви, значить такого гриба брати не можна. Беріть гриби, тільки якщо ви повністю на всі сто чи на двісті відсотків навіть впевнені, тоді беріть. Бо навіть досвідчені грибники є і за своєї самовпевненості можуть зробити дуже тяжку помилку. Так що, що не наєсть, ядовитий гриб. До нього, мабуть, і торкатися не можна. <laughs> Поганка чи що воно це. Ну, в общем, це зовсім зовсім не те, що їсти. А ось, друзі, те, що я шукав. Дивіться, які гарнюні. Ой. Ось, друзі, дивіться, які поганки. Чи що воно таке? Ну, не їстівний, це точно ядовитий гриб. Таких брати не можна. Обліпили старий пеньок. А то вон поганка точно. О. Ось такі, бачите. І таких грибів багато. Ось опеньок. Бачите? І ось опеньок. І десь іще я бачив. І он там далі ще. І он там сховався. І, і ось опеньок. І ось опеньок. І там он ще є і далі. І ось опеньок, тільки він старий. Такий ми брати не будемо. І вон іще старі опеньки. Так що трошки єсть.
Так, друзі, трошки назбирав. Зараз ще схожу в отой лісок. Подивлюся, колись там дуже-дуже давно я збирав. Ну, опеньки якось не дуже, ну, точно років вісім я їх не збирав і не був тут у цих місцях. Раніше тут все сінокоси, оце все було. Тут таких галявин кругом багато і такі невеличкі ліски. І в них гриби. Це раніше, коли були ферми, колгоспи, радгоспи, заготовляли сіно. Зараз все тут заросло, ніхто нічого не косе. Важкувато іти. Ну нічого. Зато дика природа. А ось, друзі, ще такі гриби тут ростуть. Може хтось скаже, що ти знімаєш всякі поганки, ядовиті гриби. Ну, теж по-своєму красиві, подивитися. Опеньки ми зріжемо собі, з'їмо. А такими грибами, ось бачите, просто полюбуємося. Такі красиві, мов якийсь колокола, ой, купола у церкві. Ну, таке зрівняння. Ось такі, бачите. Так. А оце ось, мабуть, лже опеньки. Вони схожі, але не такі. Бачите, нема в них зверху, гладенькі вони такі. Ось, якщо візьмемо ми опеньок, ось, бачите, ось опеньок у мене в руках. Ось такий. А це трошки схоже, ну не таке. Бачите? Ось так. А ось хороший опеньок. А поряд не опеньок, а то опеньок. Ось поганка. А он сховався опеньок. Так що потрошку єсть. А ось, друзі, дивіться, які світленькі, махнаті опеньки, маленькі, молоденькі. Ось, бачите, які красавчики. І ось, о, бачите, щоб ви бачили, як зрівняти з рукою, хороші ще не розкрилися, такі величенькі, лахматі опенечки. Бачите, красота. А ось, друзі, дивіться, який змій.
О, чуть не наступив. Бачите, такий сантиметрів сімдесят. Ще не сховався чомусь. А чому він не сховався? Ні, ні, і невідомо, де він. О. Бачите, який. Це уж з жовтими цяточками. Воно, бачите? Ось така змійка. А ось, друзі, дивіться, яке сімейство. Ось і старі, ну старих ми брати не будемо. Ох ти, а ось іще щас за деревиною. І ось очки, дивіться, бачите, єсть, знайшов. <laughs> І ось о, і оно. Ого, а ось о, старі, дивіться, які здорові. Ось, дивіться. Ух ти. О. Во, дивіться. Ось моя ладошка. Дивіться, яке сімейство. А ось, о, дивіться, молоденькі. О. Ой. Ой, дивіться, яка сім'я. Ось о. І воно поховались. Дивіться. Бачите. І он там далі. О, оце я натрапив. Друзі, під кінець натрапив. Ось дивіться, які здорові. А ще і тільки-тільки ще й зовсім не порозкривалися. Молоденькі. Ну, зараз отут трошки підсобираю і все, і буду бігти додому, бо вже нема часу. Ось, друзі, почали попадатися. Дивіться, які сімейки гарні. Ось кругом деревини. Ось, ось. Бачите, воно, воно. Ще й там десь за деревом є. А ось, друзі. Дивіться, яка краса. Молоденькі які. Ось раз, а ось, ох. Дивіться, які товсті ніжки. І ось поряд. І ось зразу за ним. Дивіться, ух. Бачите. Ой, краса.
Так, друзі, все, на сьогодні хватить. Буквально, ну, пройшло ось о дві з хвостиком годинки, як я вийшов з дому. А ішов, мабуть, хвилин сорок до лісу. Тільки, ну, десь за годинку, за півтори назбирав більше, ніж пів відра. Ось зараз вам покажу. Ой, двадцятилітрове відро. Ось, о, бачите, які. Ось такі грибочки. І з нас, на нас з дружиною досить. Скільки треба. Ми до цього законсервірували, вірніше дружина білий, зеленухи, польський. І засолили, і заморозили, і замаринували. Тобто гриби є. А це буде на картошечку, на супчик свіженький. Тут у себе недалеко від дому пробігся і чудово. З мене досить. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. А кому не сподобалося, ставимо дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!